У Харкові Служба безпеки України затримала ворожого агента, який шпигував за дислокацією сил оборони міста. Ним виявився колишній співробітник розформованого підрозділу внутрішніх військ. Для стеження зрадник використовував монокуляр з потужним зумом і міні-відеокамеру. З цим обладнанням чоловік прогулювався містом та фіксував позиції і переміщення оборонців. Особливо кремлівських кураторів цікавило розміщення П П О та місця базування спецпідрозділу ГУР «Кракен». Ворожі спецслужби звернули увагу на чоловіка через його прокремлівські дописи в телеграм-каналах та завербували дистанційно. Наразі інформатор затриманий. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Цілий рік троє військовослужбовців будували маєток командувачу регіонального управління сил територіальної оборони «Південь», а за документами були на фронті. Власник будинку ще й виписував їм доплати за нібито виконання бойових задач на передовій. Схему викрили працівники Д Б Р та С Б У. Насолодитись життям в новому маєтку найближчим часом посадовцю не вдасться. Йому оголошено підозру у перевищенні службових повноважень та світить до дванадцяти років позбавлення волі. Таємне стеження за рахунками, підроблені документи, перуки та окуляри для зміни зовнішності. Поліція Києва викрила злочинну групу, яка ошукувала громадян в традиціях кіносюжетів про шахраїв. Керівник банківської філії моніторив рахунки клієнтів жінок, шукаючи значні накопичення. Користуючись доступом до клієнтської бази, співробітник банку копіював документи майбутньої жертви та передавав спільнику для виготовлення підробних документів. Далі справа була за останнім членом групи – двадцятидев'ятирічною жінкою. Вона знімала гроші з рахунку жертви. Для цього змінювала зовнішність та використовувала фейкові документи. Останнього разу шахраям вдалося вкрасти з рахунку більше шести мільйонів гривень. Під час досудового розслідування поліцейські встановили ще п'ятьох потерпілих. Сума збитків за попередніми розрахунками сягнула десять мільйонів гривень. Під час обшуків у фігурантів вилучили жіночі перуки, окуляри, чорнові записи та телефони з листуванням, банківські картки, копії паспортів клієнтів з бази банку, ювелірні вироби, придбані за вкрадені гроші, та три автівки. Шахраям загрожує дванадцять років позбавлення волі. До поліції Горохова, що на Волині, надійшло повідомлення про вчинення домашнього насильства. Коли правоохоронці прибули на місце, щоб заспокоїти домашнього тирана, вони виявили в одній з кімнат будинку дев'ять гранат різної модифікації. Небезпечні предмети вилучили та направили на дослідження. Наразі, на додачу до адміністративного протоколу за вчинення домашнього насильства, тридцятип'ятирічному волинянину загрожує обвинувачення в незаконному поводженні з боєприпасами та сім років позбавлення волі.